Ой, ой. Ой, ой, тату, не сварися, сину ж треба десь та дітися. Ой, ой, тату, не кипи, я ж додому, ну майже прийшов уже туди. Тату, я в дворах, як G P S без Wi-Fi, то туди занесе, то сюди, не питай. Я дорослий мужик, але в мене є талант знайти пригоди навіть там, де їх нема. Я хотів на хвилинку, чесно, як на іспиті, а там друзі, розмови, і час став невидимий. Ти ж казав, не барися, бо ніч не для сина. Я такий, та я на хвилину, та хвилина, година.
Тату, я не п'яний, я просто втомився. Просто день був такий, що я трохи згубився. Я вертаюся, тату, не бий, не гризи, я ж на людях культурний, а вдома свої. Тату, я не п'яний, ну може чуть-чуть, але серце у мене як твій старий суть. Я вертаюся, тату, живий і смішний, обніми, забудем, як той фільм дурний.
Ти мене вчив, сину, поважай слово і хліб, а я поважаю просто інколи після восьми. Вчив тримати удар, не тікати від правди. От я й тримаю, навіть коли додому не встигаю. Я пам'ятаю, як ти мопедом вночі прилітав, мама бурчала, а ти тільки моргав. Так що, тату, давай без театру в під'їзді, бо я твій син і я в твоїй школі життя відмінник.
Тату, я не п'яний, я просто втомився. Просто день був такий, що я трохи згубився. Я вертаюся, тату, не бий, не гризи, я ж на людях культурний, а вдома свої. Тату, я не п'яний, ну може чуть-чуть, але серце у мене як твій старий суть. Я вертаюся, тату, живий, смішний, обніми, забудем, як той фільм дурний.
Ой, да-да-да-да-да-да. Ой, тату, тату, не дивись так строго, я ж іду додому просто шляхом довгим. Ой, тату, тату, не крути вуса, син прийшов, значить, дома буде сміх і ковбаса.
Тату, я не п'яний, та що ти почав, я просто трошки щасливий, от і весь мій скандал. Я вертаюся, тату, як ти мене вчив, з помилками, але з серцем і без понтів.
Тату, я не п'яний.